Доброго дня, шановна аграрна спільнота. Е, хотів вийти з таким невеличким відео і розказати про те, що роблю, про кукурузу. Сьогодні у мене друге травня і я сію участок гібридизації кукурузи. Це рання кукуруза, гібрид Півіха. Е, чому саме ранні гібриди? Я вважаю, що ранні гібриди, вони будуть себе вести непогано, гарно, і за рахунок використання вологи зимово-осінньої, яка там є, вони будуть вигравати. А також, а також, що дуже важливо, це бистра вологовіддача. Тобто ми його раніше збираємо. Раннє ФАО сіємо, рано збираємо сухеньким. Я зараз е- сію участок гібридизації, гібрид Півіха. Також буде участок гібридизації надшвидкого, надраннього гібриду Нур. Він мені подобається, вже декілька років за ним е- спостерігаю. Е, дуже гарний гібрид. Тобто сію ранні, ультраранні. І е, що треба сказати, способи насінництва і вся технологічна е, цепочка в мене є. Буду відпрацьовувати, вам показувати. Задля чого? Для того, щоб виростити насіння, його не, не тільки треба відкалібрувати і глянути, за ним треба доглядати. Треба використовувати макро-мікроелементи, треба працювати фунгіцидами, і тільки тоді до вашого столу, так, так би мовити, вам уже на поля піде здорове, класне, витончене насіння, яке здорове насіння з гарним потенціалом і стартом. Це надважливо. Насінництво є тим недооціненим аспектом в виробництві. Саме вирощування, в процесі вирощування ми формуємо, уже формуємо, починаючи з сівби, формуємо майбутній урожай. І майбутній урожай не тільки нашого насіння, а вже тут закладується майбутній урожай, той, який ви будете отримувати у себе на полях в двадцять шостому році. Тому технологічну схему ми составили, тут також будуть технологічні цікаві досліди і будемо виконувати цю схему. Дякую за увагу, наснаги, здоров'я вам і вашому полю.